Ми просто історично маємо постійну якусь ретравматизацію з боку нашого східного сусіда, сусіда, та, і я, повертаючись до генеалогії, та, я просто спостерігаю, як жінки виховують дітей в кожному поколінні.
Угу. Угу.
І чоловіки в сім'ях – це виняток скоріше, ніж правило. І якщо вони в сім'ях є, то скоріше за все вони травмовані тією самою війною. І якщо це не Друга світова, то це там Празька весна, якщо це не Празька весна, то це там, не знаю, дуже багато українських чоловіків брали участь там в подіях в Придністров'ї, наприклад, і так далі. Та? І, і ось фактично тепер це нове покоління і нові діти, і знову це фактично травмовані батьки.